Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, як будь-який патруль. Пильно стежимо за ситуацією і у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Сьогодні у нас непотребу не буде, тому що так, хоча буде над чим посміятись, але така тема, що непотребу в ній, мабуть, і не може бути, тому що ми до цього йшли довго. Сьогодні будемо говорити про жанр української еротики. Як завжди, з кандидаткою філологічних наук і командиркою нашого патруля Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Вітаю.
Ксеня, скажіть, будь ласка, а для чого письменники, ну, поети, автори, пишуть еротичну прозу, лірику? Це я розумію. Вони інакше не можуть. Це от такі люди, яким треба щось, от у них є думки, у них є почуття, з цим треба обов'язково поділитись. Ну, не кажучи, що вони на цьому ще інколи заробляють. Для чого люди читають еротичну літературу?
Ну, я б не погодилася з тим, для чого письменники це пишуть або поети.
Так.
От, але, напевно, скажу, що поет, письменник, він взаємопов'язаний зі своїм читачем. І ми говоримо про те, що мистецтво, воно про щирість, воно про правду і воно про усі аспекти нашого життя. І є такий аспект, як інтимні стосунки, є такий аспект, як еротика у нашому житті. І хто, як не поети, хто, як не майстри слова, хто, як не письменники, можуть красиво репрезентувати, подати цей прекрасний процес, не споплюживши жодним словом.
І надихнути.
Напевно.
Не можу не погодитись. Ми, кожен з нас підібрав авторів, які... Я скажу одразу, поділюсь з нашими глядачами, коли я обираю авторів, то я виходжу з якихось особистих уподобань. А пані Ксенія от зазвичай виходить з того, що треба донести до широкого глядача автора, якого, можливо, або не дуже знають, або якого треба популяризувати. От це ваш основний, наскільки я розумію, критерій. Ну, а я то те, що мені подобається, те і буду. Я, з вашого дозволу, почну, тому що у мене перший автор, він, ну майже, ну трошки, але ж українець, тому що мова піде про давньоримського Овідія Назона, якому усього лише 2000 років виконалось. От, його чудовий твір «Мистецтво кохання», от, де він просто Ну, він сам по собі був такий хлопець-ураган. От він вважав, що в житті треба спробувати все, і спробував. От в наш час він був би рок-н-рольником і до своїх 70 з чимось не помер, не дожив би. От його за це, власне, і вислав. Імператор Август вислав його туди, от у наше Чорне море. Довго вважали, що Овідій, він похований в нашому, навіть місто назвали на його честь, Овідіополь, це Одеська область. От пам'ятник йому там поставили красивий, він весь там такий задумлений, хоча, рахуючи те, що він писав, я б іншу позу обрав.
Ну, це єдина поза, у якій можна було б так, статую з нього змалювати.
Да. <laughs> Так от, давньоримський пікап актуальний, мені здається, і в наш час. Уривок. Перед цим він дякує Ромулу ще за те, що Ромул влаштував знамениті римські театри, тому що римські театри – це от як у нас нічний клуб, щось таке, бар якийсь, де можна познайомитись. От це пікап давньоримський, актуальний у наш час. Отже, <clears throat> от тих Ромула славнозвісних часів велелюдні театри для миловидних дівчат, наче ті ями пастки. Варто вчащати тобі й на змагання породистих коней. Цирк, що народом кишить, не розчарує ловця. Тут не потрібно тобі спілкуватись мовою пальців, погляду, поруху брів не перехоплюють тут. Поруч красуні сідай собі сміло, ніхто не осудить. Боком до неї тулись, слова не скаже ніхто. Хоч не хотіла б, тулитися мусить, бо тісно на лаві. І та тіснота, пам'ятай, тільки на руку тобі. Далі вже гав не лови, до сусідки словечком озвися. Можна спочатку пустим, тільки б розмова пішла. От чиї коні спитай, вдаючи зацікавлення, і тут же, саме на тих, що й вона, ти від душі вболівай. А понесуть по арені богів урочистим походом владній Венері, тоді як найгучніше плещи. Може, пилинка якась, покружлявши сусідці на груди, сяде, ти пальцем чутким зняти її поспіши. Хай і не сяде, зніми все одно. Лови будь-який привід, тільки б засвідчити міг щиру турботу свою. От їй поділ зіслизнув до землі, забруднитися може, маєш нагоду, нагнись, що підхопити його. Тут же й тобі нагорода за труд, нахилившись, побачивши ніжку, й за це вже ніяк дівчина не дорікне.
Так.
Овідій знав про що.
Він знався, так. Ну, важливо сказати, що зараз точаться дискусії стосовно впровадження сексуальної освіти у першому класі, чи у п'ятому класі, чи у восьмому класі, чи у підлітковому віці. І ми увесь час дискутуємо, ну коли ж, коли ж, видаємо енциклопедії, За моєї молодості так були там жіночі журнали, підліткові журнали, і я залюбки читала, щоб дізнатися, ну як же ж воно відбувається, як поводитися, як фліртувати, як на першому побаченні поводитися і так далі. Так Овідій вже все давно написав. Уже він юнакам дав усі поради, і я так розумію, що ці поради будуть корисні і дівчатам, і хлопцям.
Да, ну от зараз буде про дівчат. Я додам, що у нас же ж зараз є якісь курси пікаперів, там як сподобатися чоловікам, як сподобатись жінкам.
Так.
Оце все безкоштовно. Отже, тепер для дівчат. Хто б те вірив, що навіть сміятися вчаться дівчата? Потім скажете мені, Ксенія, правда це чи ні? Вчаться таки, аби й сміх повабу їм додавав. Смійтеся, та не на весь рот, щоб на щічках дві ямочки грали, ніжня губа, щоб ледь-ледь верхніх торкалась зубів. Звісно, й кишок ви від сміху не рвіть, коли треба й не треба. Хай по-жіночому він солодко, ніжно бринить. Є ще такі, що їм рот перекошує регіт нестримний, декотру сміх аж трясе, наче ридає вона. Іншої сміх ріже вуха, здається, що тось десь при жорні знуджена колом іти вперта ослиця реве. Врешті, куди не сягнуло мистецтво, вже й плачемо гарно, сльози у будь-який час, в будь-який спосіб ллємо. Ну там далі ще, давайте я проходу. Далі навчатися того кроком, яким тобі йти. Є в ході якийсь чар, чи когось незайманого нею звабиш, а чи відштовхнеш, вирішить власне хода. Рухами стегнами вміє одна і розвівать за собою одяг, ступаючи так, наче б не йшла, а плила. Інша, мов червонощока жона селянина умбрійця, Умбрія – це поруч із Римом, ну, зрозуміло, селюки. Твердо сягнисто кладе по чоловічому крок. Міра і тут головне, між селюдським розгонистим кроком і по смішному дрібним вибрать середину вмій. Тільки плече, хай неодмінно оголеним буде, зліва так само і руки, лівої не прикривай. Надто, коли в тебе шкіра, мов сніг, цілував я, бувало, звабливу ту білизну ніжних жіночих плечей.
Отак. Отак, все вже написано багато століть і тисячоліть тому, але й досі актуально. Ми з вами можемо зараз кепкувати і говорити, ой, я десь чув або десь чула, що там є якісь курси з пікапу, ну або загалом дуже багато курсів для жінок, як сподобатися чоловікові, як утримати чоловіка, як звабити чоловіка і так далі. У Овідія вже все це давно написано, просто злизана програма всіх цих семінарів і майстер-класів з цього видання і з цього твору. І що найголовніше, ну воно ж працює, воно працювало як 1000 років тому, так воно працює і зараз.
Ну і нагадаю, Овідій, власне, можна вважати майже нашим земляком. Вважали, що він похований у нас, ну не там десь в Румунії, ну все одно для нас то, і, до речі, класний переклад.
Так, чудовий.
Треба автора подивитись не запам'ятав. Тепер,
І можна так починати впроваджувати сексуальну освіту і в 5-му, і в 6-му, і в 10 класі, щоб це не були такі хтиві якісь рекомендації, а ось мистецтво слова нам доносить, ну, прекрасні цінності, які у підлітковому віці всіх цікавлять.
да, ну, причому у Овідія там отакі речі, як я зачитав, можна там в 5 класі, а там є речі і там і для 10-го, 11-го теж знайдеться.
Так.
От, хто у вас, Ксеня?
У мене, напевно, така тема, що інтимні стосунки, так, близькі стосунки – це, ну, найвідвертіше, що може взагалі існувати між чоловіком і жінкою або між двома партнерами. І, напевно, от довірити цю тему можна лише майстрам слова, можна лише поетам. Тому що про кохання можуть говорити усі, тому що кохання в усіх різне, і ми всі його переживаємо, відчуваємо по-різному. А от інтимні стосунки – це те, що, ну, дійсно має доступ до нашої душі. І тут треба бути просто ювеліром, щоб не зробити якийсь необережний крок. Тому сьогодні я підготувала декілька віршів, які б хотіла процитувати з поезії ХХ століття. Це і поети-шістдесятники, і поети-неокласики, і поети розстріляного відродження. Ну, а ми ж то знаємо не з чуток, що у Совєтському Союзі сексу ж не було, звісно, от, ну, на телебаченні його не було, у мистецтві його не було, але в поезії він був. От, тому першим, напевно, це буде недооцінений, як на мене, автор-поет Михайль Семенко. Ми мало про нього знаємо. Це також представник розстріляного відродження, і це людина, яка, ну, в літературі накоїла такого, що нам і не снилося. Він був одним із представником футуризму українського, так, в літературі і в мистецтві загалом, а це експериментатори. І, ну, вони експериментують не лише із тематиками, а вони експериментують із формою віршів, що можу процитувати.
Будь ласка.
Добре, навіть не знаю із якого. Ну, добре, невеличкий, коротенький віршик. Звісно, він буде насичений прекрасною еротичною лексикою. Пестила мене, шепотіла, гарно, шепотіла в ухо, мій, гладила й шепотіла, скажи. А після говорила, ти чужий. Прощались, цілувала, цілувала. Я гніваюсь, ти знала, що я не забуду тебе.
Крапка. Михайль Семенко. Скільки тут рядочків? 14 рядків, усе життя <laughs> перед очима, і ми розуміємо, що тут безліч образів, у яких ми можемо поринати, відтворювати і розуміти, що відбувалося між ліричними героями, але дуже цнотливо натяками на найголовніші аспекти.
Я ще від себе можу додати, що Михайль розуміється, про що він говорить.
Так. Так.
Часто у нас є таке, що от хлопець дівчину звабив, погрався, кинув і там от.
Так.
А тут навпаки. І тут буває, ну, буває навпаки, чоловіки знають.
Угу.
І от ти щось вже, а це лише от так от, а ти вже і майже закохався, або і зовсім геть закохався, а виявляється отак от.
Так. Але є
І в такій короткій лаконічній формі оце все передано.
більш еротична ще лексика є про те, де все називається своїми іменами. Перса твої – мої, я їх цілував. Ноги твої – мої, я їх пестив. Між твоїх стеген – мох. Тіло твоє – моє, воно тремтіло, ти моя, ти віддалась. Такий коротенький теж віршик про
І головне, що в цьому відчувається ніжність і прагнення.
кохання.
От це великий майстер. Я до вчорашнього дня, доки ви не сказали мені про цього автора, я про нього не знав. І от я почитав, отак коротко і лаконічно передати суть, і не лише суть, а й відчуття, це треба вміти. От Михайло вміє.
Так. І не він лише один.
Ще продовжимо. Ну, тепер моя черга. <clears throat> Я давно так не сміявся, готуючись до наших передач, тому що я винайшов для себе, знайшов, відкрив для себе. Ну, власне, я читав, я їхню сторінку у Facebook знаю, але я більш детально заглибився в твори цієї чудової, як на мене, премії, ну, зараз, на жаль, вона не актуальна, називалася «Золотий хрін». За найбрутальніше, найганебніше,
Недолугіше.
найнедолугіше, без смаку висвітлення от інтимних сцен в українській прозі. Я ридав, <laughs> От. І у мене зараз, я розумію, що ми встигнемо тільки одну цитату подати. У мене зараз величезний вибір, чи секс на похованні, чи секс в політичному штабі. Я просто кинув отак і вийшов секс в політичному штабі, тим більше це Андрій Любка, роман «Мур», малий український роман, так він і є. От там персонаж, герой, застав якусь штабістку котрогось партійного штабу на ім'я Мілена. І от що він з нею зробив. От тут є слова, яких я буду уникати, робити якісь паузи, або, можливо, ви зрозумієте, що або заміняти, тому що не все в телевізорі ми можемо сказати. Отже, <laughs> я дер її як останню. В якийсь момент я усвідомив, що це моя помста усій українській політиці. Оскільки українські політики роками мали нас, то тепер я мав її, українську політику. Я вставляв їй за незаконну приватизацію, бив за вбивство Чорновола, тягнув за волосся за стіл національної єдності і поразку помаранчевої революції, за злочинний режим Януковича і політичні репресії. І кінчив, навіть не спробувавши вийти за всі сфальсифіковані вибори і змарновані надії нашого народу. Ось що я думаю про їхню політику.
Прекрасно, прекрасний твір. І можна я прокоментую, доки накал <laughs> так і ще є.
Да. <clears throat>
Річ у тім, що я притримуюсь такої думки, що письменницька майстерність – це майстерність, і їй можна навчитися. Я не скажу, що легко, і не скажу, що відкидаю талант, але, в принципі, це така сама майстерність, як і будь-яка інша професія. І є літературні студії, які навчають писати, які навчають, як правильно прописувати діалоги, як правильно прописувати пейзажі, як правильно виписувати персонажів. І знані письменники, вони діляться досвідом. Але я не зустрічала у програмі жодного літературного курсу, як правильно писати про еротичні сцени, як правильно писати про інтимні. Можливо, вони є, але це настільки цінна інформація, що треба заплатити, напевно, шалені гроші, щоб навчитися майстерно передавати статевий акт у літературі.
Або відчувати якимись неприродніми шляхами. От мені здається, що в цьому випадку Андрій Любка, от він хотів донести думку про це, що українська політика, але засобами інтимного описання, інтимних сцен цього не можна просто робити, тому що ти закладаєш в цю сцену якусь не просто брутальність, а ненависть.
Угу.
Мені лише розповідали, ні, навіть не розповідали. Я десь читав чи десь чув, що є секс на помсті, секс від ненависті. Не знаю, чи хтось це практикує, можливо, це якийсь один із видів садомазо, але секс без ніжності, ну, його в природі бути не може, якщо це, ну, якщо я вживу це здоровий секс.
А отут в цій сцені все побудовано на якимось маніпуляціях, перекручені, я не побоюсь цього слова, збочені. Якщо ти хочеш зробити це з українською політикою, роби це з українською політикою. До чого тут оця нещасна жінка, яка опинилась в штабі, а ти от у такому настрої?
Так, ну це один із різновидів психічного розладу, так, який може отак от викриватися. І ми з вами звикли, що в кінематографі, так, є у нас два жанри – еротика і порнографія. Так? Але насправді ми мусимо розуміти, що вона є і в мистецтві, і в мистецтві слова вона теж є. І якщо ми до того говорили про чуттєву літературу, так, про еротичну літературу, то тут маємо зовсім інший характер.
Ну, давайте я тоді вдогонку, щоб не відволікатись від теми. От тут секс описаний смішно, і мені дуже сподобався цей автор, і він не в номінації «Золотого хріну» жодного разу не був, мені от просто сподобалось. Отже, що пише Юрій Вінничук в «Весняних іграх в осінніх садах»? Ноги у Славки були кілометрові, але й тут я не добився жодного інтимного звуку з її вуст. Вона лежала, як колія Львів-Перемишль, така ж довга і хвиляста, з тією суттєвою відмінністю, що жоден клятий семафор не підказував мені наближення станції. Я блудив наосліп, я промацав і все її тіло від стіп до голови, дослідив його краще, ніж Амундсен Антарктиду, але від цього вона не перестала бути Антарктидою. Невдалий секс, але описаний майстерно.
Майстерні образи, майстерні порівняння, майстерні художні засоби.
І дуже смішно, знову ж таки.
І дотепно, дотепно, але ну, а як іще таку ситуацію має описати справжній майстер українського слова?
І знову ж таки, для чого нам література? Для того, щоб ти переживав, співчував літературним героям, ставив їх себе на їхнє місце. І от тут ти прям відчуваєш, що ти співчуваєш цьому персонажу, от не пішло, от, ну, він винен в цьому, чи, ну, та таке, бувають різні сексуальні темпераменти, але от не пішло, співчуваємо.
Це буває.
Молодець Юрій Вінничук, рекомендуємо, мені здається.
Так. Знову до поезії.
Да, давайте до поезії, да, до вас.
Обернемося до поезії, і оскільки зараз чудова у нас осіння пора, так, з осіннім сонечком, і хочу зачитати один із віршів, він називається «Осіння еротика», де я не знаю, хто що зрозуміє, чи це статевий акт, так, чи це, можливо, просто замилування природою. Автор Вадим Лесич, також представник ХХ століття, початку ХХ століття. Отже, «Осіння еротика». Хвилястим, пелехатим вихром твого мурого волосся пеститиму прозору радість рівних плинних буднів. Аж білими світанками загубиться марудна осінь у крижаній скрипучій студені.
Уже доспіли яблука, й твої пружливі груди тривожним сполохом, що все забувся травень. Лиш очі в тебе свіжі, теплі, незбудьки, лиш очі в тебе пристрасно ласкаві. І хочеться п'янливим довгим поцілунком тулитися до уст твоїх, що викроєні в серця, і хочеться тебе горнуть до себе струнко у надвечірнє інтермецо. І є іще далі, але залишу отак от на кульмінації цього вірша і скажу, що для того, щоб навчитися відчувати найтонші прояви так, людських стосунків, бажано читати поезію.
І мені здається, от те, що ви процитували, тут є і далі, я прочитав цей вірш повністю, це не про секс лише, це про кохання.
Так, так. Угу.
От людина засобами інтимної лірики зізнається в коханні. Можливо, в коханні без відповіді, тому що там весна, осінь, оце от усе.
Так, так.
Але ну, це все одно прекрасно, тому що, знову ж таки,
Угу. Тому що вони нероздільні, кохання і близькі стосунки.
безумовно.
Так.
Дуже класно. У нас, мені здається, нам другу серію потрібно робити. Далеко не все. Я навіть не знаю, чим ми з вами закінчимо. Ну, у нас є музичний номер. Брати Гадюкіни, як на мене, одна з найеротичних композицій української музики. От давайте її спочатку послухаємо. Я взяв зсередини, а потім я прочитаю повністю цей віршик, і ми зрозуміємо, з чого там починалось і чим скінчилось. А зараз, як познайомилися ліричні герої, лише там єдине, я скажу, там вживається слово «шпацерували». Брати Гадюкіни, львівська група, шпацерували – це гуляли від німецького шпацер – прогулянка. Будь ласка.
Потім ми шпацерували, пили пиво з дерунами і шампана, і горілку, і каберне. Потім ніц не пам'ятаю, рано очі відкриваю, а біля ліжка чорне твоє копіне, Роксолана. Мені бракує твоїх губ, Роксолана. Мені бракує твоїх очей, Роксолана. Мені бракує твого бюсту, Роксолано. І тих шалених ночей. Бом-бом-бом-бом.
Так, скажу одразу, це незвичайний соліст Гадюкіних Кузя, а Павло, о, господи, вилетіло його прізвище, неважливо. От тепер про що ж там ми На стадії апофеозу застали головних героїв. Як це все починалося і чим це все скінчилось? Зараз я блюзовий ритм спробую витримати. Стара кав'ярня в центрі Львова. Я зайшов сюди раптово. Ти сиділа за столічком в глибині. Філіжанку з порцеляни елегантсько двома пальцями ти тримала і посміхалась мені. Роксоляно, мені бракує твоїх уст. Роксолано, мені бракує твоїх очей. Роксолано, мені бракує твого бюсту. Роксолано і тих шальоних ночей. Тепер те, що ми вже почули. Потім ми шпацирували, пили пиво з дерунами, і шампана, і горілку, і каберне. Потім ніц не пам'ятаю, рано очі відкриваю, а біля ліжка чорне твоє комбіне. Знову приспів про Роксолану. І чим же все це скінчилось? А в наступний понеділок щось мі в споднях засвербіло. Сподні, спідня білизна. Я піхвину аж до виразки роздер. Сіро-ртутню мазь купив і мастив, мастив, мастив. Роксолано, скинь тобі файно тепер. Романтично, іронічно і життєво, сказав би я. Я думаю, що рок-н-рол... Повертаємось до Овідія.
Так.
Рок-н-рольники знали, про що вони співають.
І вайб чудовий, модне слово вайб, зараз він створюється і тембром голосу, і бек-вокалом, і музикою, і блюзовими інтонаціями, і експериментуванням з мовою, так, і такою львівською говіркою, гварою. Чудовий витвір.
І текст прекрасний. От хороший авторський, хороші вірші, за що ми братам Гадюкіним і вдячні. Ми не все встигли, Ксенія. Якщо нам глядачі щось напишуть у коментах, то, я думаю, ми із задоволенням продовжимо цю тему. Ну, хоча безліч тем у нас є. Надзвичайно дякую і за розмову, і за те, що я провів кілька прекрасних годин, готуючись до нашої передачі.
Дякую.
Дякую. Дякую вам, шановні, читайте українську літературу. Навіть тих авторів, котрі здобули премію «Золотий хрін», я все одно читав їх із задоволенням. По-перше, тому що це дуже смішно. Я буквально ридав. Ну, а інтимна лірика – це не для того, щоб ридати, це для того, щоб відчувати, співпереживати. Читайте, співпереживайте. Усім раджу, обов'язково побачимось. Слава Україні!